Все. Зробити пікнік. Не спати цілу ніч. Прочитати книгу. Сплести віночок. Провести час з сім'єю. Відвідати атракціони. Створити власний коктейль. Покататися на колесі огляду. Побачити веселку. Зібрати букет з польових квітів. Передивитися улюблений фільм. Побувати в трьох містах України. Зробити літній манікюр. Прогулятись під літнім дощем. Влаштувати ночівлю. Кілька днів провести за містом. Поїхати на море. Провести день з подругою. Об'їстися літніми фруктами. Загадати бажання на падаючу зірку. Покататися на човні. Зустріти схід сонця. Влаштувати вечірку. Все. Все. Навчитися чомусь новому.